Такий будиночок пропоную сім'ї з 4 чоловік. Це кухня, холодильник все робочий, умивальничок, шафка, де можна посуд зберігати, столик, плита. Дуже добре гріє, тепло тут. І така кімнатка. Диванчик і два ліжечка. Сім'я може двоє дорослих, двоє діток можуть тут бути. Будинок теплий. Ось така ще кімнатка. Чистенько, побілене все, покрашене. Хто не має житла, може приїхати і жити тут. Надаю житло. Все, що потрібно, це дивитися за будинком і прибудинкова територія. Є ось така ще літня бесідка. Тут є плита, піч, умивальничок, столик, великий стіл. Влітку можна готувати і себе добре почувати. Здам цей будинок переселенцям безкоштовно доглядати за будинком на території. Територія вся чистенька, не занедбана. Є гараж, якщо потрібно машину поставити. Є колодязь, там насос, вода подається автоматично.
Такий ось колодязь. На жаль, уже ніч трохи, я запізнилася з зйомкою. Тут кран, водичка тече, все є. На території є водойма з рибками декоративними, і місце все чисте, прибрано. Люди, які тут будуть проживати, я думаю, будуть задоволені. Ще раз хочу наголосити, що будинок здається безкоштовно, потрібно дивитися за будинком і за прилеглою територією біля будинку. Так що сім'я з 4 чоловік, хто має бажання і не має житла, приїжджайте. Будинок знаходиться в Кіровоградській області на річці Південний Буг. Поряд є магазин 50 метрів. А якщо щось потрібно більше закупи зробити, є супермаркет 3 кілометри, базар, решта магазинів. Будинок знаходиться в селі Березівка, це на кордоні Одеської області. Поряд траса іде Київ-Одеса. Кого зацікавило, пишіть, надам точну адресу, можете подивитися. Холодильник, все працює.